Вінничанка Аліна Огородник 2 дні тому народила донечку. Сьогодні її первістці зробили розширене комплексне обстеження на виявлення спадкових і вроджених захворювань.
Я надала дозвіл на таку послугу, так як це є комплексне обстеження, яке дозволяє виявити діагностування хвороб генетичних, вроджених, спадкових. Діагностування на ранніх термінах воно є важливим, тому що щоб потім запобігти різних тяжких наслідків цих хвороб.
Кров з п'ятки малюка віком від 48 до 72 годин медики залишають на тест-картці. Протягом доби зразки крові відправляють до лабораторії лікарні «Охматдит» у Києві. Про результат тесту батькам повідомляють за кілька днів, розповідає керівниця обласного перинатального центру Інна Кукуруза.
Для батьків це безоплатна послуга, за це платить держава. Було виділено 300 мільйонів гривень для того, щоб оснастити в Україні дві великих лабораторії. Вони знаходяться одна в Києві, в клініці «Охматдит», і друга в Львові, в обласному перинатальному центрі.
Раніше немовлятам в Україні робили скринінг, який допомагав визначити 4 спадкових та вроджених патології. Тепер виявляють 21 потенційне захворювання.
Це дає можливість на доклінічному етапі, до початку старту хвороби, виявити у новонародженої дитинки якісь порушення в обмінних процесах. І ми ще до того, як розвилась клініка, можемо дати цій дитині повноцінне харчування, яке потрібне для неї, і необхідну профілактику і ліки.
Пілотний проєкт із розширеного неонатального скринінгу у лікарнях області запрацював із 17 жовтня. Вінниччина – серед 12 регіонів України, які долучились до цієї програми. Лікарка обласного перинатального центру Лариса Калужина каже, за 2 тижні у них неонатальний скринінг провели усім новонародженим без винятків.
З 17 жовтня в нас обстежено 28 дітей. Це тільки по нашому обласному перинатальному центру. Після народження дитинки всі лікарі спілкуються з мамами, пояснюють, що це за скринінг, що це за розширений скринінг, пояснюють, які є захворювання і чим воно грозить, якщо його не виявляти.
Розширений скринінг вже показав свою ефективність. Вдалося своєчасно виявити у дитини порушення функцій імунної системи.
В Вінницькому регіоні зафіксований вже перший випадок первинного імунодефіциту у дитини, і він діагностований уже через кілька днів після народження цієї дитинки. Раніше ця діагностика проводилась вже коли була клініка в дитини. Ця дитина вже консультована у нас в перинатальному центрі в медико-генетичній лабораторії.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.